А, тому, будь ласка, не гаємо часу, ми починаємо зараз з вами наш урок з «Я досліджую світ». І, е, будь ласка, почнемо, як за, ну, не як завжди, а як і вчора, з перевірки домашнього завдання. Я розумію, що опитування це буде досить довго, тому ми зараз з вами напишемо так само невеличке тестування. Тому, будь ласка, відкриваємо наш робочий зошиток. Дай мені зошиток. На сторіночці п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Дашунечка, розумієш, тепер дивися. Ви берете сторіночка п'ятдесят дев'ять, бачите, ось тут у вас дуже багато є місця, бачите? Є. У кого тетрадки нема? А що, ти забула дома зошит? Я тобі листочок дам. Е, добре, ви берете на сторіночці п'ятдесят дев'ять, записуєте. Сьогодні у нас з вами тридцяте одинадцяте тест. Тест. Не всі, будь ласка, мені вчора, Саша, швиденько сідай, надіслали, будь ласка, тестування, тому, будь ласка, давайте якось трішечки е, на, зробили, сфотографували, надіслали. Будь ласка, тестування, е, це перевірка домашнього завдання, за яку ви отримуєте, будь ласка, свою оціночку.
Де?
Е, перевірка домашнього завдання по темі «Які скарби приховує Азовське море». Так, Аміра.
Он тут посередині написав чи що?
Ну чому посередині? А чому, Аміра, ні, дай зошит. А чому в тебе не виконане завданнячко? Ми вчора працювали над цією темою, і в нас, ти переглянь, будь ласка, презентацію і виконай завдання.
Зараз.
Ні, ось тут, Аміра, під низом, залишу тут місце, отут під низом десь, зрозуміла? Даш, ти чуєш, я розмовляю?
Угу.
Що за мода, я не розумію.
Потому что я не понимал.
Перебивать. Так, отже, у нас буде дванадцять запитань по темі, які скарби приховує Азовське море.
Дайте листочек, у меня нет места.
Що значить, у тебе немає міста? Отут, будь ласка, собі пиши, в тебе буде місто. Так, будь ласка, всіх останніх зошитки є? Так, передайте, будь ласка, дай.
Да.
Так, отже, ми починаємо із перевірочки домашнього завдання. Ви самостійно, вони самостійно, ми на минулому уроці опрацьовували цей розділ, так, які скарби приховує Азовське море. Я вам давала час, і у вас був час, поки ми підключалися, можливість повторити. Тому, будь ласка, почнемо із перевірки домашнього завдання. Буде дванадцять запитань, дванадцять правильних відповідей, значить буде дванадцять балів. Ви це знаєте, так? Тому, будь ласка, перше питання. Всі питання я, будь ласка, брала із книжечки, тобто з тексту, який ми з вами вчора опрацьовували про Азовське море. Нічого важкого я не, е, не брала, нічого важкого я не, не, не робила, як кажуть. Так, будь ласка, починаємо. Перше запитаннячко. Даш, це твій карандаш?
Да? Можна я візьму? Так, будь ласка, отже, перше запитання. У скільки разів Азовське море менше від Чорного? У скільки разів Азовське море менше від Чорного? А.
А як писати? Просто відповідь или Азовське море?
Ви ставите циферку один і тільки обираєте правильну букву. А. У три рази, Б. У п'ять разів, В. У десять разів і Г. У два рази. У скільки разів Азовське море, я повторюю, будь ласка, один раз. Вибачте, я розумію, що ті за кадром можуть мене погано чути, але ви вже чуєте мене добре. У скільки разів Азовське море менше від Чорного? А. У три рази, Б. У п'ять разів, В. У десять разів, Г. У два рази. Друге питання. Яке Азовське море за глибиною? А. Дуже глибоке, Б. Середньої глибини, В. Мілководне і Г. Глибочезне. Яке Азовське море за глибиною? А. Дуже глибоке, А, Б, Б. Середньої глибини, В. Мілководне і Г. Дуже глибоке. Три. Як
Можете, будь ласка, повторити друге, будь ласка.
Б. Середньої глибини. А, три. Як сполучається Азовське море зі Світовим океаном? Пригадуйте, там ми навіть говорили про це. А. Не сполучається. Б. Через Чонгарську протоку. В. Через Керченську протоку. Г. Через Геническу протоку. Не знаю.
Е,
Повторюю ще раз. А. Не сполучається. Б. Через Чонгарську протоку. В. Через Керченську протоку і Г. Через Геническу протоку. Ці всі питання є в книжці. І ці всі питання ми розглядали.
Можете е, третє или четверте?
Третє, В через Керченську протоку, четверте, Г через Геническу протоку.
А следующее. Що з букви?
Чотири. Що з буквами не так? Я ж повторила. В Керченська, Г Геническа протока. Тут одна відповідь. Чотири. Яка за рівнем солоності вода в Азовському морі? А. Солона. Б. Дуже солона. В. Солоніше, ніж у Чорному морі. І Г. Солоність набагато нижча, ніж у Чорному морі.
А ніж у Чорному морі яка була?
А. Солона, Б. Дуже солона, В. Солоніша, ніж у Чорному морі, і Г. Солоність набагато нижча, ніж в Чорному морі.
А можете перше щось сказати?
А. Солона, Б. Дуже солона, В. Солоніша, ніж у Чорному морі, і Г. Солоність набагато нижча, ніж в Чорному морі. Вибрати лише одну правильну букву. П'ять. Які найбільші острови Азовського моря? Два острови, ми вчора про них говорили. А, тут буде, тут буде два варіанти відповіді. А. Бірючий острів. Б. Зміїний. В. Черепаха. І Г. Піщаний. А. Бірючий, Б. Зміїний, В. Черепаха, Г. Піщаний. Я ж сказала два варіанти відповіді.
Это ж пятый вопрос.
Це п'яте, так. Що ще повторить?
Так.
Да. В. А. Бірючий, Б. Зміїний, В. Черепаха, Г. Піщаний. Яка найголовніша ознака Азовського моря та узбережжя? Пригадуйте. А. Води, води мають, е, вода має високий вміст сірководню. Б. Відсутнє життя на великій глибині. А, В. Холодна вода влітку. І Г. Наявність кіс. Коса. Пригадуєте, ми вчора говорили?
Это шосте вже.
Це шосте. Яка найголовніша ознака Азовського моря та його узбережжя? А. Вода має високий вміст сірководню. Б. Відсутність життя на великій глибині. В. Холодна вода влітку. І Г. Наявність кіс. Сім. Які рослини ростуть в Азовському морі? Пригадуйте, які рослини ростуть в Азовському морі? А. Бу... Може бути декілька відповідей. А. Бурі водорості. Б. Синьо-зелені. В. Зелені водорості. І Г. Червоні.
Это сьоме чи вже восьме?
А. Бурі. Так, це сьомі. А. Бурі. В. Синьо-зелені. Ви мене вже збиваєте. А. Бурі. Б. Синьо-зелені. В. Зелені і Г. Червоні. Я ж сказала, ви мене слухаєте, Андрюша, чи ні? Я кажу, ладно, там за екраном я можу лагати, та мене не почують. Я сказала декілька відповідей. Вісім.
Які риби поширені в Азовському морі? А. Камбала та кефаль. Б. Акула та риба голка. В. Білуга та севрюга. Г. Тюлька та хамса. Д. Скумбрія та ставрида. Е. Оселедець. І Є. Судак осетер.
А тут один варіант
Можете, будь ласка, повторити?
Декілька варіантів.
відповіді чи декілька?
А. Камбала і кефаль. Б. Акула і риба голка. В. Білуга і севрюга. Е, тю, В. Тюлька і хамса.
А акула и, и
Г. Г. Д. Скумбрія і ставрида. Е. Оселедець. І Є. Судак і осетер.
а акула какая?
Акула – це варіант відповіді Б.
Відповіді чи декілька?
А. Камбала та кефаль. Б. Акула та риба голка. В. Білуга та осетер. В, е, Г. Тюлька та хамса. Д. Скумбрія та ставрида. Е, Е. Оселедець і Є. Судак та осетер.
А тут один варіант відповіді чи
Хоча б дві правильні відповіді, щоб було. Хоча б дві. Все. Наступне, дев'яте. Де найбі... Так, не хочу я дев'яте, це ми не розглядали, буде менше. О, дев'яте. Що можна видобу... видобувати з дна Азовського моря? Пригадуйте, ми говорили, що видобувають з дна Азовського моря. Будь ласка, А.
Рыбу.
Газ та нафту. Б. Сірку та пісок. В. Нафту та йод. І Г. Вугілля та водорості. Ні, тут один варіант конкретний. Що видобувають із дна Азовського моря? А.
Нафта.
Дуже легко.
В.
Це дуже.
Нафта, йод і Г. Вугілля, водорості.
А нафта как пишет? А бу- е.
Можете, будь ласка, повторити відповіді?
Є?
Не можете, пожалуйста, повторити відповіді А, там Б.
Ні. Ні.
А, і ще раз, господи, ну, діти, ну я ж уже десять разів повторила. А. Газ, нафта, Б. Сірка, пісок, В. Йод, нафта і Г. Вугілля, водорості.
Все.
Будь ласка, і останнє, останнє буде одинадцять запитань. А, острів штучного походження в Азовському Буде десять, я, я трішечки прибрала, буде десять.
А, а це десяте. Це десяте.
Але якщо будуть всі десять, то буде дванадцять. Тому що восьме е, декілька варіантів, сьоме декілька варіантів, п'яте декілька варіантів, тому буде дванадцять, якщо всі правильно варіанти. Так, острів штучного походження в Азовському морі. А – це острів Черепаха, Б – це острів Зміїний, В – це острів Мадагаскар і Г – Бірючий острів.
Острів штучного походження. Пригадуйте, ми вчора про це тільки говорили. А. Черепаха, Б. Зміїний, В. Мадагаскар, Г. Бірючий. Ні. Тут один.
А яка буква можна?
Отже, десять варіантів, ой, десять е, запитань, десять відповідей. Будь ласка, в кінці уроку ви надсилаєте мені, хто за, поза кадром, на перевірочку. Ті, хто тут в класі зі щоденничками, я перевіряю, виставляю вам оціночки. А ми переходимо з вами до наступної нашої теми. Чому ґрунти є важливим природним ресурсом? Тому сьогодні на уроці ми будемо з вами працювати зі сторіночкою підручничка сто двадцять два сто двадцять чотири. Будь ласка, сто двадцять два, сто двадцять чотири, відкриваємо наш підручничок і е, знаходимо параграф, чому є ґрунти є важливим природним ресурсом. Давайте поки з вами пригадаємо. Давайте з вами поки пригадаємо, з чого складається ґрунт. Хто мені нагадає? Ну, з чого складається ґрунт? Ну, в минулому році, в третьому класі, ми з вами говорили про ґрунти. Будь ласка, з чого складається, що є в ґрунті? Вода є в ґрунті? Повітря є в ґрунті? А, скажіть мені, будь ласка, а, добрива є в ґрунті? Чому це немає? Є. А, скажіть, будь ласка, якщо в ґрунті не буде добрива, то він буде родючий цей ґрунт чи ні? Не буде, не буде, тому що різноманітність, так, і наших ґрунтів, ну і родючість наших ґрунтів залежить від багатьох чинників. Про це потрібно, звичайно, знати. Хто мені скаже, яка основна властивість ґрунту? Яка основна властивість ґрунту? Ну, при чому тут коріння? Ну, подумайте, на сьогодні, яка основна, ну не тільки сьогодні, що за допомогою ґрунту людина може робити?
Вона може вирощувати врожай.
Вирощувати культурні рослини, правильно? Тобто е, е, головною властивістю ґрунту це є її що? Родючість, родючість. Скажіть, будь ласка, що руйнує ґрунти?
Корни.
Е, коріння, правильно, згодна, може руйнувати. А ще? Вода може руйнувати ґрунт?
Так.
Може руйнувати ґрунт. Скажіть мені, будь ласка, а е, які е, ґрунти переважають на території нашої держави, на території нашої країни?
Оглядати Чорноземи.
Чорноземи, молодець, Діма. А скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, на які групи поділяють наші ґрунти? Які є взагалі види ґрунтів?
Е,
Є чорноземи, так, є які ще ґрунти?
<laughs> Ну, це ви вже в книжечці дивитесь. Ну, добре, це є сірі лісові ґрунти і є ґрунти підзолисті. В минулому році ми трішечки з вами про ці ґрунти говорили. Сьогодні більш детальніше ми їх розберемо і е, подивимося, що ж, е, чому вони мають таку назву, так? Чому вони мають таку назву. Але для початку ми попрацюємо з вами зі сторіночкою нашого підручника. Давайте, будь ласка, відкриємо сторінку підручника сто двадцять чотири і прочитаємо параграф про е, ґрунти, чому ж вони є для нас на сьогоднішній день і взагалі природним ресурсом. Будь ласка, будь ласка, Вова,
Озерні інструменти, які потрібні для догляду за ґрунтом.
будь ласка, починає читати е, Женя Чередниченко, ми уважно всі слідкуємо.
Так. Е, Так. Із чого е, складається ґрунт? Яка е, основа е, властивість, властивості ґрунту?
Е, е, так, будь ласка, е, Женечка, ґрунти вкривають поверхню суходолу землі.
А, так.
Давай я перший перше прочитаю, ти слідкуй.
Так, так.
Е, Вкривають, будь ласка, суходіл землі шаром від кількох сантиметрів до трьох метрів і більше. Будь ласка, продовжуємо читати, Женя, далі.
Е, е, природа е, землі е, різноманітна, а е, отже, різноманітна й ґрунти.
Різноманітна. Отже, різноманітні і ґрунти.
Е,
Далі, далі.
е, різноманітні ґрунти е, залежать е, від, е, від багатьох, е, ба- багатьох чинників.
Отже, різноманітність ґрунтів залежить від багатьох чинників. Далі, будь ласка, продовжує Злата Свистун.
Власники хотіли дізнатися, як
Е, Наприклад, від вмісту в ґрунт піску або глини,
Хто розмовляє?
до
від кількості в ньому перегною і води, від температури повітря. Що, що більше у ґрунті перегною, то більше в ньому поживних речовин, непохід, непохідних для необхідних для росту і розвитку рослин.
Необхідних.
Вода.
Так, дякую, будь ласка, Злата. Так, на годиночку дев'ята нуль нуль, шановні, будь ласка, це в нас з вами хвилина мовчання. Тому давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих воїнів та цивільне населення. Будь ласка, хвилиною мовчання.
Так, будь ласка, дякую. Продовжуємо працювати далі. Далі, будь ласка, читає е, Аміра.
<clears throat> Природа землі різноманітна, а отже різноманітна.
За- рі- Амірочка, вода, як і повітря.
Ем, вода, як і повітря, є в будь-якому ґрунті, навіть у нас найсухішому на вигляд.
Друг.
Сухі ґрунти поливають, тоді рослини добре ростуть і розвиваються. Що вища температура повітря, то більше води випаровується з ґрунту, і частіше його доводиться поливати. Якщо у ґрунті на- надлишок вод- води, утворюють болотні ґрунти.
А, якщо у ґрунті надлишок вологи, то це утворюються болотні ґрунти. Отже, вода, як і повітря, є, говорили, це знаємо. А якщо сухі ґрунти, так, або е, водичка швидко випаровується з ґрунтів, то нам потрібно поливати цю вод-, е, ц-, цей ґрунт. Але якщо ми будемо багато її заливати, то це буде приносити користь ґрунту чи ні? Ні, навпаки, це буде приносити, це не буде приносити користь, тому що, як тут сказано, що якщо буде в ґрунті надлишок, тобто багато вологи, то це буде у нас що?
Ні.
М, а, будь ласка, утворюватися болотні ґрунти. Отже, скажіть мені, будь ласка, а від чого залежить колір ґрунту? Від чого залежить колір ґрун-, ґрунту? Ми говорили про це.
Опа.
Шановні, повітряна тривога, відключаємося. Будь ласка, ті, хто поза кадром, опрацюйте, будь ласочка, е, параграф. Почекай. Ну, що за мода оце? Опрацюйте, будь ласка, параграф, е, по підручнику, тому що якщо буде повітряна тривога затяжна, то, е, ЯДС ми сьогодні вже пропускаємо. Ви будете опрацьовувати його самостійно, добре?
Добре.
От я наді-, надіслав уже, надсилайте мені для перевірочки, м, е, роботи.
Добре.
Е, я перевірю. Все, до, до, до зв'язочку.
До зустрічі!
З речами, з речами. На, Даша. Єгор, ти перший раз? Ну, чесно, мене оце не, іноді поражає. Швиденько.